Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – збереження органів травлення, правила споживання їжі. Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Отже, яка зараз пора року? Так, зима. Який місяць? Лютий. Яке сьогодні число? Четверте. Чи є сьогодні сонечко, чи є опад, яка температура? Пригадаємо, як же ж побудована травна система. Починається ротова порожнина, потім глотка, стравохід, шлунок, печінка, тонка кишка товста і пряма. Далі, які зміни відбуваються з їжі в органах травлення? Так, їжа перетравлюється, розчиняється на поживні речовини. Розглянемо з вами малюнки. Чи відрізняється тут їжа? Так, є їжа корисна, є шкідлива. Так, бачимо, шкідлива тут у нас це чіпси, це газовані напої, фастфуд, різні комахи. Отже, як же ж відрізняєте корисну від їжі від шкідливої? Корисно об'їдатися цукерками і тістечками. Так, ні. Ні. Ви повинні їсти 16 разів на день. Ні. Так, далі. Ви повинні вживати корисну та свіжу їжу, яка зберігає ваше здоров'я. Так. Ви повинні їсти різноманітні продукти – м'ясо, рибу, молоко, овочі. Так. Вам корисно їсти тільки макарони. Ні. Корисно їсти смажену масну їжу. Ні. Відгадайте, будь ласка, загадку. Всі загадки пов'язані з їжею. Він і чорний, він і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Це наш хліб з вами. Рідке, а не вода. Не сіють, не печуть та не варять, всі їдять і хвалять. Молоко. Червоненькі кругляшки почіплялись на гілки. Позбираю всі підряд, буде добрий з них салат. Помідори. Що то за голова, що тільки зуби й борода? Часник. Солодкий, як мед, білий, як сніг, у пошані всі. До рота попав, там і пропав. Цукор. Що омлета вам зробити, спершу треба нас розбити. Яйця.
Є перлова, є гречана, рисова, а ще пшоняна. Заливає молоком, а немає кип'ятком. Каша. Отже, які з названих продуктів ви любите вживати в їжу? Чи всі вони корисні? Щоб постійно підтримати весь свій організм, особливо травну систему, потрібно вживати в їжу білки, вуглеводи, жири, воду, вітаміни та мінерали. Саме вони складають основу правильного харчування. Правильне харчування є невіддільною умовою повноцінної роботи травної системи. Правильне харчування – це вживання різноманітних продуктів, які дають усі поживні речовини, необхідні для підтримання здоров'я. Для того, щоб добре працювала травна система, потрібно дотримуватися режиму харчування, стежити за чистотою рук, мити овочі і фрукти, харчуватися їжею рослинного тваринного походження, добре пережовувати їжу. Так, дотримуватися правил гігієни харчування. Їсти потрібно один і той самий час. Їсти потрібно повільно. Під час прийому їжі не розмовляйте. Не їж дуже гарячу або дуже холодну їжу. Зберігай продукти в холодильнику та призначених для цього місцях. Ніколи не їж на ходу, це небезпечно. Яке ж значення для травлення мають зуби? Зуби здійснюють подрібнення їжі. Це найтвердіша частина людського організму. У дорослої людини 32 зуби, у дітей молочні. З 5 років молочні зуби поступово розхидаються і випадають. Їх місце займають постійні. Після кожної їжі необхідно прополоскати рот водою кімнатної температури. Не захоплюйся солодощами, і зуби треба чистити вранці і перед сном. Якщо у вас проблема з травленням, слід звернутися до лікаря-гастроентеролога. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 14. Якщо ви погоджуєтеся з цим твердженням, ми ставимо позначку. Якщо не погоджуємося, <clears throat> нічого не ставимо. Щоранку потрібно снідати. Так. Корисно їсти смажену копчену їжу. Ні. Не їжте перед сном. Так. Бажано їсти в один і той самий час. Так. Щодня слід вживати солодощі. Ні. Їжа має бути різноманітною. Так. Потрібно віддавати перевагу овочам і фруктам. Так. Отже, прорахували в нас з вами 5 правильних тверджень. Далі відгадайте, будь ласка, загадки, запишіть відгадки, складіть і запишіть речення з відгадками. Їжу добре мелять зубки, далі спеціальна трубка. Потім шлунок вже чекає, все корисно перетравить. Як же зветься трубка та, ось у загадки мета. Це хіба сміттєпровід? Ні, звичайно, стравохід. І записали, будь ласка, через стравохід їжа потрапляє у шлунок. Пишемо через стравохід Їжа потрапляє у шлунок. Далі. Фільтрувати кров та воду нам найбільша насолода. Ми отруту впізнаємо та виводимо окремо. У воді завжди, як рибки, невеличкі круглі нирки. Головні органи виділення – це в нас нирки. Головні органи виділення нирки. Так, отже, у травній системі їжа подрібнюється і перетравлюється. На поживні речовини в організмі людини їжа перетвориться під час травлення. Здорові зуби допомагають кращому травленню. Емаль є найтвердішою тканиною у всьому організмі. Зуби починають формуватися ще до того, як ви народилися. І відбитки зубів кожної людини такі ж унікальні, як і відбитки пальців та язика. Та оберіть відповідну цеглинку. Я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого і до побачення!